Благодійний фонд «Козацький» та Другий фронт народний оголошують набір до Козацького тренувального центру «Воля». Запрошуємо усіх бажаючих віком від вісімнадцяти до вісімдесяти років доєднатись до захисту та відновлення України на засадах справедливості, волі та єдності. Нашою метою є підготовка мотивованих ментально та фізично міцних патріотів України, разом з якими ми відновимо козацький рух, зможемо ефективно протидіяти ворогам, як зовнішнім, так і внутрішнім, станемо вагомою силою, яка захищатиме права та свободи народу України. Козацький тренувальний центр очікує на кожного, хто бажає реалізувати себе на теренах відновлення України, має міцний козацький дух та хоче набувати та розвивати нові знання задля забезпечення вільного майбутнього нашої держави. Проводимо тренування з наступних напрямків: духовно-ментальна підготовка, історія козацтва та сучасність, правова підготовка, фізична підготовка та навички самозахисту, домедична підготовка в наданні першої допомоги, володіння зброєю, володіння роботизованими комплексами та дронами. Набір відбувається кожної п'ятниці з дев'ятої до одинадцятої години. Навчання проходить по п'ятницям і суботам у місті Київ. Для мешканців інших населених пунктів надаємо житло. Для запису до Козацького центру навчання та більш детальної інформації звертайтесь за телефоном. Слава Україні!